Вітаю всіх на каналі Рукодільний калейдоскоп, з вами Катерина, і сьогодні будуть підсумки серпня. Літо пройшло, прийшла осінь. От, вітаю всіх з початком навчального року, якщо ви до цього причетні, якщо у вас є діти, які навчаються. От, вітаю всі сьогодні, не знаю, якийсь такий настрій бадьоренький, хочеться, хочеться е, чогось новенького. От. А, що ж було в серпні? В цьому місяці я вишивала цілих вісімнадцять днів, і із цікавого мені самі подобається зараз те, що я вам покажу. А, тому що є дещо цікавеньке, те, чого я сама не очікувала. От, і щось цікавого я нічого, крім вишивки, не робила в цьому місяці. Тобто немає ні шиття, ні, ні там, в'язання, ні силянок, ні килимової, нічого. От, <laughs> крім вишивки не буде. Але є цікаві процеси, і головним процесом, не знаю, я вам покажу, процес, який я сама не очікувала, що я буду брати в руки, бо його я до цього вишивала в двадцять першому році, <laughs> я дивилася. От, і це парад куль від Dimensions. От ви бачите фото, як він виглядав на початок місяця і як він виглядає зараз. Та-да-да-дам, та-да-да-дам. От. Вишилась. Ось е, такі от будиночки з зеленню, з небом гарним. От так воно вишилося. Так воно виглядає зараз. Це півтори тисячі хрестиків. Це вісімнадцята канва, тому вони такі <laughs> маленькі. І мені дуже подобається, що тут дійсно е, так хоп, і маленький шматочок, якого взагалі не було, а от він зараз є. На відміну від там, тої ж скрипки, яку я вам зараз покажу, да? Там ти рандомно в, інш... в різних куточках вже зараз дошиваєш, а тут у мене вийшло вишити конкретно оці домівочки. Неочікувано, неочікувано, тому що я ж кажу, я дивилася, що я його брала в двадцять першому році, або в двадцятому, якщо я не помиляюсь. Може, я вас обманюю. Ну, цей процес взагалі розпочинався теж десь, не знаю, в дев'ятнадцятому, можливо, році. І я хотіла його вишивати на мандрівки, щоб кожна куля асоціювалася з якоюсь конкретною мандрівкою. От, і я так розпочала. Одна з них, це там наша поїздка, дві в Єгипет. <laughs> Це дві останні в Єгипет. Але воно якось так вийшло, що в перший раз, я не знаю, я теж не, не вийшло мене там сфоткати з цією роботою. Потім цю кулю я вишила у двадцятому році. І ковід, і ніхто ні в яку відпустку не поїхав. Ну, якось це вже Відбило мене якесь таке бажання прям асоціювати кулі з відпочинком, з поїздками, не знаю. І потім я перестала цю кулю, я возила в двадцять першому році на море, забула з нею сфоткатись, згадала про неї, коли ввечері збирала речі, а там прям, ну, було вже темно-темно, фоткатись не вийшло, а вночі був літак. От, і тут о, теж постало питання відпочинку. Ми наважилися їхати в Одесу, і я дуже переживала, щоб все було гаразд. І для свого заспокоєння я витягнула цю роботу, цю домівочку, мені здавало, мені, мене це заспокоювало, мені здавалося, от зараз я їх вишью, от, і все буде у нас гаразд. Ну, в принципі, в принципі, ми з'їздили живі, <laughs> повернулися. Не знаю, чи можна це назвати прям гарним відпочинком, бо ти все моніториш, вночі чуєш, як щось збивають. От, але море це море, море це гарно. От, ось я вам хочу показати, що я відразу зробила бек. Відразу на цих будиночках зробила бек. От, і що хочу сказати, от ще півтори тисячі я додала в цю роботу. Гарненька робота, я її вишивала шість днів. шість. Активно так я її на тиждень взяла. От якраз перед цим морем. Вона мені дуже подобається. Там далі буде неймовірно гарне. От, давайте. Неймовірно гарне небо, да? Думаю, всі знають. Неймовірно гарне все. Мені тут все подобається. Я, в принципі, подивилася, можливо, після скрипки це перейде в мій там основний дім Gold. Бо Gold Collection це дійсно дуже цікаво вишивається. Мені дуже тут ще подобається це фіолетове небо, але я туди якби чомусь не пішла. От, ну і взагалі вода, ну, дуже позитивне таке, дуже яскраве. От, і що хочу сказати, зараз я вам покажу. Я е, кажу ж, давно-давно розпочала цю роботу. І як я тут намагалася зробити, щоб мені було легше, да, з цими номерами у Dimensions, бо я вже і сама забула, що я так робила. Але я взяла ці плашечки, які є, да, і ось бачите, я роздрукувала ключ і до кожного, кожної нитки приклеїла ці позначки. Тобто, от тут навіть я позначала ручкою, якщо це бленд, то це, це з цим і так далі. Бленди, мабуть, у мене на одній плашечці кожний бленд. І тут навіть бленди десь торчать. Тут було дуже красиві. Да, от, наприклад, це тут е, торчить бленд. Дуже красиві. Я, мені подобаються оці бленди у Dimensions, коли, знаєте, наші дизайнери чомусь роблять бленди, щоб щось згладити, переходи. А у Dimensions вони навпаки такі, знаєте, різні. Отут от фіолетовий з синеньким, да? Ну, красиво ж.
От, і тут, виходить, приклеєний і бек, і все-все-все-все-все. Але не можу сказати, що мені зараз цим набагато зручніше. Бо, в принципі, зараз, це ж, я кажу, було давно, зараз я перейшла на ось таку систему, я її десь вже показувала. От, це від скрипки моєї, да? От, помен... Ниточок поменше, бо я ж вишиваю, да? І тут, виходить, я просто, просто о, від одного тут до двадцяти трьох, да, пронумерувала, а тут, виходить, від двадцяти чотирьох до сорока шести. Я написала номерочки, як ви бачите, да? І о, такі ж номерочки я написала в ключі. От, зараз витягну вам ключ. От, номерочки є в ключі. Да? Тобто, отут у мене йдуть номерочки. І тому, коли мені треба, я вже, ну, мені здається, це легше шукати число, там п'ятнадцять, да, двадцять, легше, ніж цей навіть значочок. Ну, не знаю, може комусь, не знаю, як ви організовуєте, да, у Dimensions, коли вишиваєте ці палетки, тому що шукати, я не знаю, є люди, які шукають оці п'ятизначні номери, вночі вишиваючи, і щоб нічого ще й не переплутати, тому що, от, наприклад, ці, там, не знаю, жовті, да, от жовтий дванадцять триста три, дванадцять триста шість, дванадцять триста вісімдесят шість, і, і що? І сидиш ти вночі, там, не знаю, десь щось не те взяв, і все, до побачення. Ну, не знаю, я намагалася, да? Я не подружилася, не потоваришувала з гольчатим органайзером, може, тому що це треба, якщо ти одну роботу вишиваєш, там ці голки заправив, от, а я о, пригаю туди-сюди, то скільки б треба було цих органайзерів, скільки було б треба цих голок, це було б не дуже зручно. Тому я е, намагалася зробити ось так, приклеїти, да, мені це здавалося логічним. Е, да, я, е, звідки це пішло, я маленький дім вишивала, голд, е, маленький маяк, і там мені це підійшло. От, там отак от приклеїти на планшетки ці позначки, мені сподобався цей варіант, і тому я спробувала тут так зробити і теж, ну, якби користувалася. Але пройшов час, і зараз я роблю так з числами, і мені більш подобається. Просто тут я вже не знаю, якби якщо я тут ще буду щось нумерувати, <laughs> тоді треба просто віддряпувати всі ці позначки і тоді вже нумерувати. Ну, я переживаю, що я просто заплутаюся зайвий раз, якщо я буду щось намагатися зробити по-новому. Хай же, може, це, ця робота буде так. Воно, в принципі, не критично. Воно просто так мені вже не то, що, ну, звичніше просто, скоріш за все.
Звичніше і зручніше. Але з приклеєними позначками теж не критично. Тому ось така робота, гарненька, крас-, красива, неочікувана, півтори тисячі хрестиків на цих повітряних кулях. І, до речі, після цього мій мозок, <laughs> знову ж, в цьому році я хотіла нічого не розпочинати, не розпочинати нового глобально, і я з цим впоралася, бо на зараз я розпочинала тільки там маленькі, маленьку іграшку, да? Нічого глобального я без потреби не починаю. І о, щось закінчую. Я закінчила сукню, я скоро дошью о, скрипку, да, у мене виходить. Все ж таки потрошку-потрошку будуть процеси зменшуватися. От, і о, мій мозок такий каже, а і що, якщо ми візьмемо і за ці осінні місяці повишиваємо кожний твій процес. Тобто я доставала, коли був у мене квітковий там тиждень, я доставала о, квіткові свої процеси, да, і зараз у мене залишилось не так багато процесів, які я ще не чіпала. Це там ведмедики від Dimensions, від Вансвіта робота на рівномірці, от, сорочка чоловіка, та, мабуть, і все. Може, ще щось. Ну, ось десь так. От, і я така, може, треба все <laughs> витягати і трошечки чередувати. А, не знаю, подивлюся, бо інакше я просто потрошечки сюди пошью і фінішу не буде з одного боку, а з іншого боку, коли ти достаєш нову роботу, я вже подивилася по, навіть по своїй скрипці, можу сказати, що я її трошки шити, втомилася від неї, і коли ти достаєш новеньке, воно летить просто неймовірно, чесно. Так чик-чик-чик-чик. Воно просто може так сталося, що ці шість днів було на одному тижні, і я так швидесенько, так якось натхненно пошила, і вісімнадцята канва мені було неважко. Ну, тобто, о, чесно кажучи, чередувати процеси, я вже колись так робила, такий висновок, що чередувати процеси, це дуже-дуже класно і більш ефективно. Але, з іншого боку, тоді ти дуже довго чекаєш фінішу і ну, теж, <laughs> теж такий собі мінус. Подивимось. Не можу сказати, чи буду я ще цю роботу в цьому році чіпати. Все можливо, як ми бачимо. <laughs> От. Поки що ніяких вишивки на гарну відпустку більше не планується. Але, ну, подивимось, як буде. Ось така гарна робота. Такі гарні домівочки. Та-да-да-да. Далі. Ну, далі вже без якихось таких істотних о, цікавих сюрпризів, але ні. Дещо цікавеньке буде. Але переходимо до скрипки. Скрипка від Dimensions. Ось так вона виглядала на початок місяця, і так вона виглядає зараз. Тара-та-та-та-там. Ось так. Не закінчилося. Теж додалося півтори тисячі хрестиків, як на кулях.
Там навіть е, додалося майже однаково, однаково кількість хрестиків, прям по хрестикам. Я кажу вам півтори тисячі, але там тисяча п'ятсот п'ятдесят, там шість, по-моєму, <laughs> десь так. І там майже хрестик в хрестик однаково. Хоча я, звичайно ж, е, якби це не підлаштовувала. Е, додається, додається, е, додається. Отут я дошила цю квіточку. От, тут теж оцей хвостик, китичка, китичка, да? Золотенька китичка. От, і тут залишається дуже-дуже мало. Залишається мало, залишається дошити ці квіточки. Трошечку, трошечки, о, трошечки напівхрестика і бек, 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 бек. Ну, <laughs> не знаю, я ж кажу, що тут є два варіанти. Або я якось так піднажму швиденько і все дороблю, от, і буде все вже дуже гарно і класно, або я відкладу в цьому місяці. Подивимось. Подивимось, що я оберу, тому що, з одного боку, <laughs> якась частина мене каже, що треба вже дошити швидко, закінчити і вже радіти, тому що в мене є, бо це, ну, дійсно гарний, гарна робота, моя улюблена робота. Я чекаю її вже, ну, там, я розпочала в дві тисячі чотирнадцятому році. От. А з іншого боку, я дійсно якось втомилася, і кольори такі темненькі, якщо там я взяла в кулях, вони такі всі ем, позитивні, світленькі, то тут е, темненькі кольори. І трошечки, якби, я втомилася від неї. І мені здається, що, може, якщо я її відкладу в вересні, а візьму десь там, не знаю, в жовтні або в листопаді до дня народження, і тоді воно якось веселіше буде закінчуватися, тому що, ну, не хочеться дошивати її якось так вимучено. <laughs> От. І знову ж, коли е, ти ш'єш, е, коли ти ш'єш бек, то ти майже не бачиш різниці. Ти робиш фото до, фото після, а різниці особливо не бачиш. Але з іншого боку, якщо я зараз швидесенько дошью хрестики-півхрестики, то потім я зависну з беком, бо його, наприклад, на цьому канделябрі дуже багато. От, і тому я не хочу так от. <laughs> Я хочу чередувати. От, бачно, не бачно, але потрошку. Не знаю, не знаю. Гарна ж, гарна, красива робота. От я дивлюся і через камеру, і півонії. Я обожнюю півонії. От, хоч зараз не сезон. От чому ми вишивальщиці відразу думаємо, що от якщо б там закінчити в сезон, сфоткати з цими квітками, воно ж буде гарно, навіть якщо зараз їх закінчити, і вони будуть гарні і красиві висіть, бо місце їм є. Подивимось, подивимось. Все одно, як мінімум, в цьому році сто відсотків ця робота закінчиться, тому що залишилося дуже-дуже мало. От, я цьому рада. Це мій Dim Gold, це Dimensions Gold колекції. Дуже гарні. Я прям, не знаю, дуже відпочиваю, коли вишиваю їх. От, от так от, стільки додалося. Ми на фініші. <laughs> Подивимось, чи буду я фінішувати саме в цьому місяці. Це для мене теж питання. От. Ідемо далі. Та-да-да-дам. І зараз... Ой, я сподіваюся, вас не качаю. Так, і зараз це дерево-годинник. Дерево-годинник. Скрипку я сім днів вишивала, дерево-годинник три. Тому ви можете сказати, що там буде не так багато, але, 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 от ви бачите, як було на початок місяця. І от що є зараз. Пам-парам-пам-пам. Але тут, тут розпочався бісер. Ту-ду-ду-ду-дум. Я майже, майже, майже дошила м- нитки. У мене майже закінчилися деякі нитки. Треба шукати, підбирати. У мене чогось дуже багато одного кольору. Дуже багато. А інших чогось не закінчується. Ну, треба підбирати. І я розпочала бісер. Бачите? Ось тут. Клас. І це вже бісер двох кольорів. Він дуже цікавенький. От. Єдине, що в оцей коричневий він прям якоїсь такої якості в плані калібрування його, він прям не схожий на чеський бісер. Хоча я так сказала, але я не пам'ятаю, чи чеський бісер в Нової Слободи, чи кладуть вони, який у них там бісер. Давайте зараз зупинимося і подивимось з вами. Знаєте, да, я полізла, <laughs> нічого не знайшла, але потім, потім я знайшла саме упакування. От, сама така штука, яку коробка там була. І тут позаду є, да, що тут іде... О, це ж я кажу, я ще в чотирнадцятому році купувала набір. І виходить, тут написано, що це льон з нанесеним фоновим малюнком шістдесят на шістдесят, муліне Пальміра сто вісімдесят і бісер Словенська буса. Три кольори. Потім пришивні декоративні елементи. От, тобто, це не преціоса. От, дійсно, і бісер, ну, тобто, це старий набор. Мені здається, я не знаю, чи продається він зараз, в принципі, у Нової Слободи, чи комплектують вони. Тому, можливо, якщо він зараз і є, можливо, у них інша комплектація. Бо я без поняття, що таке словенська буса і чиє це було виробництво. От, але, ну, по факту, Воно дуже-дуже, оцей особливо колір, він прям дуже, от якщо цей звичайний, як бісер-бісер, і цей теж, то оцей, він просто дуже сильно різнокаліберний. От, я <laughs> якби не звикла до такого, да? І це для мене було, ну, скажімо так, несподіванкою. О, бачите? Зараз, якщо ми з вами подивимося, да, тут, ой, чого не розсипать, бачите? Ну от, бачите, це просто от рандомно, і воно все таке, ну, незвично. Я навіть думала замінювати, а потім, чесно кажучи, тут цей бісер пришивається. Тут цей бісер, бачите, пришивається ось так. І він... Угу. Не втрачайся ще, <laughs> мені, будь ласка. От, тут цей бісер пришивається як декоративний елемент, да? Він не повинен ні з чим там вкладатися. От, він отак от, і ніхто не буде з лупою підходити і дивитися на якусь його якість. От, робота велика, і от я розпочала бісер на цьому дереві. Юху-ху. Хотілося б мені сказати, що воно наступне на, на закінчення, але, ну, чесно кажучи, без поняття, не знаю. Подивимось. Правильно? Подивимось, що воно буде. А за цю роботу вболіває мій чоловік. Але, ну, мені здається, що оці е, листочки, вони досить сильно так о, гарненько виглядають. Вони так розбавили те, що було. От, тому що, знову ж, ця робота, вона така прям тягнеться. Тягнеться, тягнеться. А бісер я люблю. Бісер, мені здається, буде йти якось веселіше, ніж тамбурний шов. От, тому, я ж кажу, три дні. І ось такий результат у мене в цьому дерево-годиннику. Пам-парам-пам-пам. Ось. Ось так. Ідемо далі. А далі, далі, далі. Остання робота, четверта. Це шопер. Шопер від Вірени. Ну, тут трошки не склалося, бо <laughs> все ж таки, все ж таки, тут два дні шоперу досталося. І, ну, да, я подивилася по фото. Я розпочинала вже цей елемент. Я, ну, ви бачите це фото зараз, так? І отак він виглядає. Я його навіть не дошила, цей елемент, хоча він був розпочатий трошки на початок місяця. Тобто, як у нас чотири внизу було, і п'ятий не дошився. Ну, буває.
Буває, буває, ну, нічого страшного. От, я там трошки суміснику по українській вишивці приймала участь, да? Але в якийсь момент я <laughs> не здала і е, свій е, звіт. І в цьому місяці вже якби такої мотивації вишивати саме шопер не було, і тому я переключилась на інші роботи, при тому, що я знала, що там ще трошки відпустка зіжре мій час на вишивку, воно так і сталося, я тиждень не вишивала, а, бо ми їздили. От, і, ну, ось так. Ось такі, ось такий прогрес. Цей шопер потрошки вишивається, ніяких у нього дедлайнів до закінчення його немає. Ну і тут же знову я його вишиваю вже вдруге. І тут кожен елемент вишивається два рази, тому прям запойно його вишивати активно в мене, мабуть, і не вийде. Ну, подивимось, подивимось. Ось так вийшло в цьому місяці. Зараз я буду це все складати разом і з вами прощатися. А, іншого рукоділля, як я вже сказала, в цьому місяці немає, <laughs> тільки вишивка. Але, ну, ось так навишивалося, що є, все моє. Ну що ж, на цьому все. Будемо з вами прощатися. Ось такі в мене підсумки серпня. Серпень був, не знаю, наскільки вишивальним, але я задоволена, що в мене був якийсь, ось, якийсь час на вишивку. Так, і задоволена тим, що деякі процеси досить цікавенько його розбавили. А, тому якось в вересні, я ж кажу, хочу щось новенького, і новеньке буде, і не в вишивці, <laughs> мабуть. От, а з вишивкою подивимось, подивимось, що нам принесе вересень. Всім натхнення, хай ваші мрії здійсняться. От, хай вересень теж у вас буде таким, знаєте, а, як от зараз сьогодні дітки пішли в школу, такі раді, <laughs> не всі, але хочеться чогось такого нового, позитивного, гарного. От, тому будемо, будемо йти далі. Так, натхнення всім на все, що ви хочете, гарних процесів і часу на наше хобі. Тому дякую, якщо додивилися. Всіх вітаю з початком навчального року. Ура, ура, ура! По скриптом <laughs> дуже цікаво виходить. Я люблю осінь, не обожнюю прям, але ну, люблю як е, час, особливо ту осінь теплу, коли ще немає слякоті, немає дощів, але вона така жовтенька і різнокольорова жовтенька. Знаєте, ми їздили в Карпати, і в тому році їздили в Черкаську область, і там дерева, коли прямо різнокольорові, щось жовте, щось помаранчеве, щось прям червоне, помаранчеве таке, а щось зелене, от, залишається, і воно дуже різнокольорове, дуже класне. Але <laughs> якщо дивитись на мої роботи, нічого осіннього я ніколи не вишивала. Ну, крім якоїсь одної маленької У мене є брошка тикавка, да? Гарбуз. Все, нічого, ніколи, не Хеллоуін я нічого не вишивала. От якщо новорічних, я Новий рік люблю і свято, да? І зиму через це, ну, Новий рік як свято, мабуть, зиму, не дуже. От, я дуже багато всього повишивала на новорічну тематику, і в мене є там і в закромах розпочаті, то осіннього немає нічого. Я просто подумала, от я сказала, перше вересня осінь розпочалася, але я нічого осіннього вишивати не планую. Ну, максимум, що можна сказати осіннім, це оцей процес, бо він такий коричневатий. І там є те, що це от асоціюється з осінню, там яблучко. Все, більш нічого немає. Ну, є ще е, чисто по гаммі коричневі ведмедики. Я навіть не знаю, наскільки це гарно, чи <laughs> чому, чи може це виправляти треба. От, ем, якось так складається. Немає вишивки моїх осінніх процесів. От такий був факт по скриптум, не знаю, <laughs> чи він потрібний вам. Так, на цьому тоді вже точно все. Натхнення і гарного настрою.